Доброго дня, приїхали такі запчастинки, усе перевірили та передивилися. Сьогодні у нас запчастини до BMW i4 G26 кузов. Це передній бампер, комплектуючий до його, усилювач і фара права. Удар був по правій стороні. Я вам розкажу, як же ж можна було зекономити. Ну, клієнт мене не послухав. Удар у нас був в праву сторону. Дзвонить до мене, каже: "Артем, треба запчастини". Кажу: "Дивіться, беріть комплектний бампер, 45 тисяч, і питання закрите". "Ні, в мене ліва решіточка ціла, давай ми візьмемо голий бампер за 20, за 12,5 решітку. Оцих решоточок на 14 тисяч наберемо і цю на 5". Вийшло більше, ніж 50 тисяч. А, ще плюс оця запчастинка. Дуже дорога. Новенька оригінальна коштує 8 тисяч. Ми замовили ось таку, тут два кріплення підпаяти, вийшли клієнту 3 тисячі гривень. Чого така дорога? Тож тут вставляється фішка і вона підігріває радар. Ось сюди вона вставляється. Ось. І плюсом до того ось така гарна матова накладочка. Вона ось сюди вщолкується, тому що в клієнта комплектація саме ось така йде. Дуже гарненька. Висновок. Якщо ви хочете реально зекономити кошти та час, подзвоніть до спеціалістів, зверніться до нас, ми вам це все підберемо гарненько і зекономимо. Тому що клієнт не послухав, по окремості все замовив і вийшло на $200 дорожче. Ну, маємо, що маємо, як то говориться, хотіли як краще, але вийшла така ситуація. Тому, якщо не хочеш переплачувати, а відразу провести усе гарненько, якісно та комплектно, компанія MyAuto допоможе тобі в цьому. На зв'язку.